Слова нейтральні, і тільки наші емоції, інтонації, наша енергія наповнює їх справжнім змістом.
Вода.
Вода.
Вода. Вода. Це вода.
Вода, вода.
Вода.
Як ти живеш?
Дякую, добре.
Як ти живеш?
Дякую, добре.
Як ти живеш?
Дякую, добре.
Іди до мене. Іди до мене.
Іди до мене.
Іди геть. Іди геть.
Записуйтеся на уроки емоційного здоров'я в імідж студії Дія. Телефонуйте 29 13 08 095 644 72 37.